На своєму мобільному пристрої перейдіть до профілю компанії, натисніть «Пройти перевірку», потім «Відео про компанію» та «Почати запис». Запишіть своє відео. Переконайтеся, що ваше відео триває щонайменше тридцять секунд, але не довше п'яти хвилин. Не включайте конфіденційну інформацію, як от банківські реквізити чи обличчя людей. Є три основні вимоги для успішної перевірки вашого відео. один. Місце знаходження. Ваше відео має чітко показувати ваше географічне розташування та відповідати адресі вашого профілю компанії. Вийдіть за межі свого магазину та наведіть камеру, щоб зафіксувати вуличні знаки, сусідні компанії або впізнавані орієнтири. Показування нам звичайної дороги не надає достатньо деталей для верифікації. Друге. Існування. Ваше відео має чітко показувати назву вашої компанії, надруковану на постійних елементах, таких як вивіска, стіна або вікно. Ця назва повинна збігатися з назвою вашого профілю компанії. Показування нам порожньої кімнати без брендування не надає достатньо інформації для верифікації. Третє. Приналежність. Покажіть нам, що особа, яка записує відео, належним чином пов'язана з компанією. Щоб це показати, ви можете записати, як ви відмикаєте магазин ключем, відкриваєте касовий апарат або входите, не просто показуючи зони тільки для персоналу. Натисніть «Зупинити запис», потім завантажити відео. Якщо ваше відео буде успішно перевірено, ви отримаєте сповіщення з підтвердженням, що ваш профіль верифіковано. Якщо нам все ще знадобиться більше інформації, вас попросять спробувати ще раз. Перегляньте вимоги в довідковому центрі та надішліть нове відео.